Дозвольте привітати вас з святом весни. Нехай кожний ваш день буде світлим і радісним. Нехай в ваших сім'ях панує добробут і злагода. На вашу честь звучить музика і розпускаються квіти. Будьте завжди усміхненими, коханими. Всього вам самого найкращого. З святом!
Дорогі наші красуні, шановні присутні чоловіки, Клара Цеткін в страшному сні не уявляла, як приживеться 8 березня в Радянському Союзі. Ну і Україна дуже береже свої традиції. Ви знаєте, я думав, а чому так? От чому у нас, не в Німеччині, а саме у нас так свято прижилося? І я прямо сьогодні додумався. Знаєте, зручно. В один день цукерки, кава, подарунки і любов. Дозвольте мені від міської ради, від нашого депутатського корпусу, виконавчого комітету привітати вас, шановні жінки, з святом, побажати вам щастя, кохання, цукерок щодня. Будьте здорові! Будьте щасливі! І раз уже так сталося, що вас їздять вітати вже сьогодні два народні депутати, то у нас все буде мінятись на краще і ваше щастя в наших чоловічих руках.
Я хочу сьогодні вклонитися вам, шановні жінки, і подякувати вам за ту непросту вашу жіночу долю, за те все, що ви робите для людства, а присутні тут жінки для нашого регіону. Ваша мудрість, ваша повага є рушійною силою у тому всьому доброму, мудрому, що робиться і в нас в регіоні. І дозвольте мені щиро від усього серця привітати вас з наступаючим святом, а найбільше хотілося б вам побажати здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Щастя, кохання, кохання щирого, кохання душевного.
Я сподіваюся і вірю, що ця весна, цей день 8 березня для кожної сім'ї, для всіх нас буде відліком такого нового, щасливого, нормального, людського життя. Я зичу вам щастя, щоб вас любили всі, а ви вибирали кого. Щоб у вас була абсолютно така можливість, ну, сонця, весни, радості. І Мені подобається дуже такий вислів, який я зараз вам скажу. Весна переможе. Тому що ви є на цьому світі, на якому тримається світ, на якому тримається наше життя. Зі святом вас!